Вносимо органічні добрива по грушки. Ось набрав, тільки що підворушив. Запах такий став офігенний. Ах, не передать вам словами. Значить, вносимо органічні добрива. Ось, може, бачите, років два назад ми вносили. Е, тепер знову вносимо. Тому що як не як люба рослина, вона витягує поживні речовини. А ми вивозимо грушу, яблука. Тобто треба щось туди вертати. Треба вертати не тільки хімію, а й органіку. Так ми і робимо, вертаємо потрошку. Зараз покажу, як це робимо. І на молодій будемо вносити, і на старій. Доза приблизно буде схожа, тому що ми будемо ложити ось сюди, а не під грушу. Під грушу повністю не ложимо, ложимо його. Зараз покажу. Дойду, все покажу, як це виглядає. Зараз нажму паузу, бо я сьогодні хлопців ще не бачив, привітаю з усіма, а потім
Нас тік-ток не надо.
будете.
Нет, мене не надо, ви
А в Інстаграм?
А там що лучше?
Не знаю, побачимо. Так відбувається внесення органічних добрив. Трошки розрівнюємо, підгрібаємо, щоб воно не на дорозі було, а було чітко між, між рослинами. Тут будемо ще садити. Це пташиний послід, той, що на соломі. Один трактор розкидає тут, зараз підійдемо, покажу, де розкидає інший. Це тут була яблуня, по іншій схемі посаджена. Косим її, а вона не вмира. Тут де в рядок появляв, попадало, тут воно все згербіцидили. А де яблуня була посередині, містами одростає дичка. Яблунька. А це наш другий екіпаж. Головне, щоб вони не впали. Розкидають теж органіку на молодій груші. Весна того года посадка груша. Уже той рік, цей рік тут був урожай. І на наступний рік бачимо, є закладка, є гілки. Саджанець був хорошої якості. Тут навіть вирізати треба, дивитися. Ну, понятно, що кожна деревина трохи разна. Вон розкидано вже та частина. І двигаємося до тої бригади, що розкидає з тої сторони.
Такі грушки, яким ще нема два роки. Тільки весною буде два роки, як посаджені. Ще суперова. Ну і так ось розкидають. Тоді знизу підправлять, де вкинуто дуже далеко. І буде все красиво і чітко. Головне, щоб хлопці не впали.